Українські розвідники пишуть історію сучасної війни. Без перебільшення, епохальне влучання: воїни ГУР вперше в світі знищили повітряну ціль з дрона Магура В5. 31 грудня минулого року воїни спецпідрозділу ГРУП-13 вразили два російських гелікоптери Мі-8 з морського дрона, обладнаного ракетами Р-73 «Сі Драгон». Це сталося в районі мису Тарханкут. А на Лиманському напрямку ворог втратив кілька одиниць техніки, зокрема танк та бойову машину піхоти. Російські машини знищили бійці 63-ї окремої механізованої бригади за допомогою дронів. Окупанти намагалися приховати зенітний ракетний комплекс «Бук» в одній з посадок в Запорізькій області. Завдяки вдалим діям аеророзвідників машину виявили, ну і знищили. Нагадаємо, що такий ЗРК коштує близько 10 мільйонів доларів. І знов-таки головне управління розвідки тепер разом з СБУ ліквідували трьох капітанів з командування 4-ї гвардійської військової бази Росії в Запорізькій області. Внаслідок влучного удару «Хаймарсом» ліквідовано командира батальйону 135-го мотострілецького полку, заступника начальника штабу з розвідки 135-го мотострілецького полку та командира зенітної батареї 4-ї гвардійської бази. Далі кадри без перебільшення відмінної роботи прикордонників бригади «Помста» на Луганщині. Внаслідок вдалих дій українських оборонців окупаційні війська втратили танк, дві гармати, склад боєприпасів та 15 одиниць автотранспорту. І до чергових новинок від Сил оборони. Нещодавно з'явилися відео, як українські дрони, до яких приладнали дробовики, збивають російські мавіки. Таке ноу-хау працює досить результативно, а БПЛА вже називають дрони-вінчестери. Оператори БПЛА виявили позицію ворожого протиракетного комплексу «Корнет» на одному з напрямків та передали координати екіпажам FPV-дронів. Як результат злагоджених дій, ворожий комплекс знищений ударами дронами «Камікадзе».
А ось так батальйон безпілотних систем «Рарог» 24-ї окремої механізованої бригади тепловізійними FPV-дронами знищує російську БМД-2 та дві бойові прикордонні машини росіян БМП-97 «Вистріл» в районі Часового Яру на Донеччині. Окупанти залишились без трьох одиниць броньованої техніки відповідно. Під час одного зі штурмів російські війська використали дві бойові машини піхоти. Першу сили оборони вивели з ладу скидами з дрона, після чого інша БМП розвернулася і почала тікати. Та українські оборонці достали і її. Це яскравий приклад злагодженої роботи дронів та артилерії.